Всім доброго дня, сімнадцяте жовтня, і ми продовжуємо викопувати саджанці винограду. Ось так, отакі теплички, ми їх тимчасово прикопуємо. Вони тут у нас і зимують. Звідси ми достаємо, потрібен нам сорт і відправляємо. Маємо ось такого робітника. Ось Сашка. Як ми це робимо, зараз покажемо. Викопуємо таку траншею і засипаємо гарно корні. Пізніше все проливаємо водою. Отак вони тут у нас зберігаються. От, більша частина у нас вже стоїть бірки. Все гарно підписано. Деякі сорти ми ще будемо підписувати. Стоїть бірка вверху. Так, для себе пишемо скорочено ландиш. Ландиш, зоренька. Це ті сорти, яких у нас багато. Ще потрібно подарунок свята ставити бірки. Ось такі справи. Так, ми це все гарно прикопуємо. Маємо тут ще одного садівника. Посадили виноград. От. <laughs> Будемо бачити. Ну а тут ми готуємо вже замовлення. Це вже все по списку. Вверху стоїть номер. Все по сортам. Ось так воно виглядає, все підписано і це все на відправку. Ось такі у нас справи. Друзі. Хорошо, ми працюємо. Все копаємо, сортуємо, прикопуємо тимчасово. Пізніше це все будемо відправляти. Ну, дякую всім за увагу. Кому потрібні саджанці винограду, пишіть, дзвоніть. Ось на цьому все. До зустрічі, пока.